Що таке кривоструй і як це виправити? Покажемо на прикладі epson XP 3150. Кривоструй – це дефект друку, при якому помітні смуги або подвоєння, зсув зображення. Також цей дефект називають косоструй. При цьому, якщо перевірити тестовий друк, то всі дюзи будуть присутні, але ви можете помітити, що деякі кольорові сходинки не зовсім якісні, надруковані нерівно, якщо порівняти з іншими. Це і є кривоструй. Таке явище виникає через те, що принтер тривалий час не друкував, чорнило підсохло і не всі дюзи тепер повністю пропускають чорнило. Щоб позбутися цього дефекту, вам знадобиться шприц і промивна рідина. Наберіть у шприц 3 кубіка рідини. Відкрийте кришку СБПЧ і закрийте маленькі повітряні отвори. Покладіть систему, відкрийте заправочні отвори і залийте в кожен донор 3 кубіка рідини. Не хвилюйтеся, це не вплине на передачу кольору в подальшому. Закрийте заправочні отвори, підніміть систему і відкрийте повітряні отвори. На екрані принтера зайдіть у меню обслуговування і виберіть пункт «Заміна картриджів». Підніміть блок сканера. Каретка вийде в положення заміни. Натискаючи на фіксатори картриджів системи, обережно дістаньте їх. Відкрийте фіксатори і звільніть шлейф системи. Далі необхідно прокачати картриджі. За допомогою плоскої викрутки зніміть силіконову пробку. З іншого боку картриджа є круглий клапан, обов'язково затисніть його пальцем. Вставте шприц без голки в отвір, де була силіконова пробка, і повільно тягніть на себе шток, поки в шприці не з'явиться 2-3 кубіка чорнил. Дістаньте шприц і, не прибираючи палець з отвору, закрийте пробку. Повторіть для кожного картриджа. Вставте картриджі в каретку, витягніть кабель живлення і відсуньте каретку трохи ліворуч. Чистим шприцом з голкою налийте на паркувальне місце промивну рідину, приблизно 3 кубіка, щоб рідина об'ємно виступала на поверхні. Пересуньте картриджі на паркувальне місце праворуч до упора, закрийте принтер і залиште його приблизно на добу. Увімкніть пристрій і запустіть прочистку.
Після цього дайте йому постояти 5-10 хвилин і зробіть тест дюз. Якщо тест дюз незадовільний, то повторіть прочистку і тест дюз. Якщо тест не покращується, повторіть процедуру з паркувальним місцем каретки. Знову залийте його промивною рідиною. Можете продовжувати це до того моменту, поки не отримаєте задовільний тест дюз. Якщо відновити принтер самостійно не виходить, рекомендуємо звернутися до сервісного центру INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.